першого лютого у Павлоградському ліцеї номер один стартував проєкт, присвячений вивченню державної мови.
Ми вирішили в місті за ініціативи міського голови Анатолія Олексійовича Вершини, ми вирішили організувати такий розмовний клуб, який назвали «Говорімо українською». В нашій країні державною є все-таки українська мова. І, на жаль, ще є багато людей, які не зовсім гарно володіють українською мовою. Комусь це необхідно для роботи, хтось хоче просто краще для себе її знати, тому що володіти гарною українською мовою на сьогодні це, це сучасно і це навіть круто.
На першу зустріч прийшли двадцять чотири людини. Доєднатись до вивчення української може кожен, незалежно від рівня володіння мовою.
Сьогодні у нас перше заняття. Перше, спочатку познайомимося ми один з одним, з учасниками, тому що ми їх не знаємо. Ми запрошували, ну, в основному це зараз батьки ліцею номер один. Ми познайомимося, психолог нам цьому допоможе, психолог ліцею Оксана Філіпенко. А далі заняття буде проводити вчитель української мови ліцею номер один Алла Матюхіна. Кожне заняття буде проводити хтось із учителів. У нас є програма вивчення, і це будуть введення нових слів, це буде, ну, як ми називаємо такий вид заняття, як антисуржик, тому що ми, ну, не секрет, що ми володіємо в деякій мірі, але говоримо з вживанням суржиків. Тому на це ми будемо читати тексти невеликі, вірші будемо говорити більше на розвиток мовлення.
Для когось підвищити рівень володіння українською необхідно для роботи, хтось вивчає для себе, але всіх членів групи об'єднує усвідомлення важливості рідної мови у нашому житті.
Хочу вивчити українську мову, хочу її розмовляти, тому що не володіємо достатньо. В школе я когда училась, у нас украинский язык был буквально два раза в неделю, поэтому никто на нее особо внимания не обращал.
Покращити свою українську мову, вільно спілкуватися з дитиною. Він літом почав розмовляти на українській, він почав переводити всі російські назви на українську, тому він зараз спілкується українською вільно, а я буду вчитися.
Вдосконалити свою українську мову, щоб вільно нею володіти і розмовляти в суспільстві.
Тому що це державна мова, ми її повинні знати і володіти нею на високому рівні. І люди хочуть говорити правильною, красивою українською мовою, тому що вважаємо, що це якраз на часі.
Заняття на базі освітнього закладу будуть проводитись щосереди. Такі зустрічі заплановані продовжувати щоменше до кінця травня. Андрій Логвиненко, Єгор Митник, новини П Т Р К.